Доброго ранку. Ісус Христос показав чітко пункти, які допомагають їсти хліб в Царстві Небесному, тобто попасти в Царство Небесне. Все Євангеліє від Луки про це. Тобто там Ісус говорив і про овечок, які треба <laughs> привести, ось, е, які заблукали, і драхми зібрати. Ось, тобто, що Богу треба прибуток, що Богу треба нові спасені душі, і про те, що не треба е, засуджувати, як старший син блудного сина, молодшого брата свого засуджував. Ось. І про управителя невірного, про те, що треба бути вірним, вірним в усьому, в роботі, ось, в служінні, в усьому бути вірним. Ось. І, звісно, нема тут такої своєї думки, яка засуджує, як цього старшого, старшого брата, ось. Або як в Лазаря, який і вірним не був, і друзів не набував, і потрапив в результаті в пекло.